Хочете працювати за кордоном? Тоді я йду до вас. На таку приманку ловив людей молодик з Кам'янеччини.
Обіцяв гарну роботу за гарні гроші. Ніби так по логіки получалось, нібито воно має так і відповідати дійсності.
Втім, тут йшлося не про логіку, а про хитромудрий план. Шахрай обіцяв працевлаштування у Великобританії або Норвегії, просив завдаток щонайменше у 500 євро на оформлення документів. Щоб приспати пильність, залишав копію власного паспорту і зникав.
Даний громадянин своїми діями ошукав близько 14 чоловік і завдав збитки на суму 8 тисяч євро. Гроші останнім було потрачені на власні потреби, мав борги, роздав іншим особам.
За заявами ошуканих краян, шахрая затримала міліція. Виявилося, вигадник раніше вже мав проблеми із законом.
Він по підробних довідках надавав банк, брав кредити, був засуджений за даний вид злочину.
Він повідомив, що зізнався в цьому, що дійсно брав гроші громадян. Повідомив, що жодного відношення до працевлаштування за кордоном немає, ніколи сам не був за кордоном і ніколи цим не займався.
Більшість коштів, зароблених на махінаціях, шахрай повертав своїм позичальникам. Знайти їх всіх, щоб повернути гроші ошуканим громадянам, тепер завдання міліціонерів. Світлана Сафіна, Подільська панорама.